Сім днів тому ми теж анонсували найцікавіші події, серед яких був і чемпіонат світу зі стрибків у воду серед юніорів. У канадському Монреалі добре знали про наш вибір, тому і відреагували найкращим чином. Кіріл Болюх здобув золото на триметровому трампліні. Українському чемпіону п'ятнадцять років. І слід зазначити, що він вже має дві срібні медалі європейського гатунку на дорослому рівні. Вже перший стрибок Болюха на змаганнях у Монреалі був його найкращим за оцінками, а після другого українець став лідером і не поступився цією позицією до завершення виступів у цьому виді програми. Гімн України на честь цієї перемоги пролунав ще на початку тижня, а сьогодні Болюх змагається за ще дві нагороди – індивідуально та у дуеті із Кирилом Азаровим у стрибках з вишки. Тренер Болюха, який не зміг поїхати до Канади разом із своїм вихованцем, прокоментував та оцінив стрибки і перемогу юного українця.
Це в першу чергу результати роботи нашої. Тобто ми працюємо не просто так, приходимо сюди, а працюємо для великих результатів. Ну і, звісно, ми більше думаємо вже на наступному році, коли ми будемо завоювати ліцензію на Олімпійські ігри. Він знає, що я дивлюся, він знає, я йому дзвоню, пишу смс, так. Тому він думає, що я рядом. Головне, що він підготувався. Він дуже стриманий, і тому я не знаю, які там могли бути емоції. Я йому тільки написав смс і сказав, що у тебе не розслабляйся, у тебе ще два знаряди, а потім будемо вже аналізувати. Нам дуже важливо, що ми не опустили руки, тобто, а ми кожний, кожен займається своєю справою, кожен показує, що наша країна є, що наші люди найсильніші. Зараз показали, що найсильніші в світі. Тому, я думаю, це велика пророблена робота, щоб весь світ знав, що Україна, навіть коли війна, навіть коли все важко в країні, тобто всі люди, всі спортсмени, тренери, всі займаються своєю справою і показують гарний результат.
Результати вихованців Іллі Целютіна насправді видатні. Чемпіонство Болюха надихнуло його товариша по команді та партнера у виступах у стрибках з вишки Кирила Азарова. чотирнадцятирічний киянин виграв змагання на однометровому трампліні. Це перший чемпіонат світу серед юніорів для Кирила. Дебют уже став золотим і ще може принести нові здобутки.